Це одна з новинок чернігівського підприємства Bike Box електровелосипед «Сіті». На ньому можна не тільки ганяти вулицями міста, а перевозити невеликі вантажі. А ще такий електротранспорт можна легко перетворити на потужний пауербанк на колесах і тривалий час використовувати у якості джерела енергії.
Він має дві з'ємні батареї, які встановлюються на сам транспортний засіб, і він використовує її для руху. Також можна встановлювати додаткову акумуляторну батарею зі спеціальним електричним оснащенням, зокрема інвертором, який може нам видавати і 5, і 12, і 220 вольт. Додатково оснащуватись сонячними панелями. Зараз вони знаходяться в походному стані. Коли він приїжджає, встановлюється, наприклад, чи в бомбосховищі, чи у когось у власних домоволодіннях. Панелі розкладаються, тут дві невеличкі, вони можуть бути і в 3, і в 4 рази помножені. Ємність акумуляторної батареї додаткової може складати до 1 кВт, тож ви можете запитати від цього освітлення, системи зв'язку, телефонів, наприклад, навіть до того, щоб, якщо дуже необхідно, підключити і болгарку, і використовувати для домашнього комп'ютера.
Підприємство виробляє широку лінійку швидкісних спортивних електровелосипедів, а також вантажних з запасом ходу до 150 км. Перевага такого транспорту – витрати, які буквально копійчані.
Один кілометр у нас приблизно десь біля 20 копійок обходиться на електричному транспорті. Це в рази дешевше, ніж будь-який інший транспортний засіб. А індивідуальні транспортні засоби, як ми побачили, це і в пандемії, і в військовий стан. Людям потрібна мобільність. Крім себе, треба доставляти ще інші вантажі. І в нас така лінійка, ось наші як карго-велосипеди, бокс-траки, вони саме предназначені для перевезення вантажів вагою до 150 кілограмів. Транспортний засіб може мати запас ходу до 150 кілометрів. Розвивати швидкість 45-55 км на годину, в залежності від потужності мотора.
Зараз у світі тренд на екологічний електротранспорт. І чернігівці, попри війну і складну енергетичну ситуацію, все ж намагаються розвиватися, аби в недалекому майбутньому вийти на європейський ринок. Наразі українська продукція проходить відповідну сертифікацію, а враховуючи високу якість в поєднанні з невисокою ціною, то має всі шанси знайти свого покупця.